А що як я вам скажу, що навіть зараз у лісі можна знайти гриби? А ви мене перепитаєте: ти про що балакаєш? Ти взагалі погоду бачила? І я вам відповім дві речі. Перше, це те, що ви з Полтавщини, бо тільки у нас так смачно шокають і балакають. А друга, те, що навіть попри таку погоду, як зараз, є декілька видів грибів, які ви можете знайти в лісі, чи в парку, чи в саду, чи взагалі куди вас ноги занесуть. А в кінці відео я розповім про гриб, який ви точно не очікуєте знайти взимку. Головний грибний трофей, який ви можете знайти в лісі, це, звісно ж, фламуліна оксамитоніжкова, ще відома під назвою зимовий опеньок. Фламуліна росте на ослабленій, живій, а також мертвій деревині. Найчастіше це верби, клени, горіхи, акації, тобто дерева листяних порід. Зимові опеньки можна зустріти в садках, в парках, в лісах, поблизу будинків. Це поширений і дуже родючий гриб. Під час заморозків фламуліна замерзає, а коли настає відлига, то розтає і продовжує рости далі. Ще один гриб, який ви можете зустріти взимку, це аурикулярія вуховидна, або ж, як його ще називають, іудине вухо. Хоча це не зимовий гриб, але він виростає десь наприкінці осені і спокійно переносить заморозки, тому її можна збирати хоч цілу зиму. Аурикулярія росте на кущах і тонких гілках дерев листяних порід. Частіше всього це бузина або тонкі гілки клена. Найчастіше аурикулярію споживають у сирому вигляді, додаючи її до салатів у корейському стилі, але якщо вам пощастить назбирати її багато, то можна приготувати щось по типу ікри чи навіть котлетки грибні. Існує багато рецептів в інтернеті, можна щось спробувати цікаве. І, як обіцяла, розповім про найнетиповішу знахідку для зими. Це глива звичайна, хоча глива не росте взимку, а росте наприкінці осені. Її дуже часто можна знайти саме взимку, тому що вона спокійно переносить заморозки, замерзає, розтає, і це аж ніяк не впливає на її смакові якості. Найчастіше гливу можна знайти на деревах листяних порід, вербах, акаціях, кленах, березах і осиках. Дякую всім, хто підтримує мій контент, ставить лайки, коментує, поширює мої відео. Я рада, що вони стають вам в нагоді, і буду старатися і надалі робити цікавий і корисний контент.